Привіт, друзі! Привіт всім, хто завітав на мій канал, канал Репетитор з математики. Я вітаю і тих, хто вперше завітав до мене, і моїх постійних підписників. Сьогодні ми продовжимо з вами розглядати готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика десятий клас. Тому залишайтесь, десятикласники, це відео для вас. На сьогоднішньому уроці я хочу, щоб ми з вами розглянули розв'язок прикладів від один десять до один дванадцять з цього підручника. Ці задачки розглядаються в розділі функції, їх властивості та графіки в першій частині підручника, що являється підручником по алгебрі. І так, кому цікаво, вперед! один десять. Функцію задано формулою f від x дорівнює x плюс один поділити на x мінус один. Знайдіть. І два завдання. Перше – це знайти значення функції f від п'яти, а друге завдання – знайти таке значення х, при якому f від x дорівнює трьом. Тобто дві такі обернені дії треба виконати, маючи рівняння функції. Одне – це знайти, знаючи x, f від x, а друге, навпаки, знаючи f від x, знайти x. Розв'яжемо цей приклад і нагадаємо, що для того, щоб знайти значення функції для конкретного значення х, а у нас задано значення х це п'ять, тому що функція залежить від х, х – це аргумент, і саме від п'ятірочки треба знайти значення функції. То треба просто взяти це значення х п'ять і підставити в рівняння функції. Тобто скрізь тепер в цьому рівнянні, подивіться, і в скобочках, і в чисельнику, і в знаменнику, замість х треба поставити п'ять. Тобто в точці п'ять ми маємо, дивіться, f від п'яти вже дорівнює. В чисельнику також буде вже замість х п'ять, п'ять плюс один, і в знаменнику п'ять мінус один. І тепер додаємо, це буде у нас шість, поділити тут віднімаємо на чотири. Якщо скоротити на двійочки, то це три других, і якщо поділити три на два, це одна ціла п'ять десятих. Тобто ми з вами, дивіться, для значення п'ять х знайшли f від п'яти, це одна ціла п'ять десятих. Тепер друга задачка обернена. Якщо вам задане значення f від x, тобто у вас уже це задане конкретне значення функції, а у нас є певне, дивіться, рівняння функції, то треба підставити оце задане значення f від x ось в це рівняння. Тобто ми вже знаємо, чому дорівнює f від x, значить сміливо можемо замінити в цьому рівнянні цим значенням.
І тоді у вас буде вже певне рівняння відносно х, і його треба розв'язати, щоб уже виразити таке значення х, при якому ми знаємо конкретне значення функції. Підставимо. Тобто уже для заданого значення f від x, яке рівне трьом, ми підставляємо, дивіться, f від x – це трієчка, заміняємо, тобто три дорівнює х плюс один поділити на х мінус один. Так, це рівняння. Отже, якщо ось в такому рівнянні у вас є чисельник і знаменник, то щоб звільнитись від знаменника, ми домножимо на х мінус один ліву і праву частину. Якщо ми домножимо, дивіться, зліва це буде три помножити на х мінус один, а справа домноживши на такий же е, чисельник, як і знаменник, вони скорочуються, залишається лише х плюс один. Відкриваємо скобочки, це буде три ікс мінус три, якщо помножити на трієчку, дорівнює х плюс один. Ну а далі справа техніки, переносимо всі значення з іксами в одну сторону, всі числа в іншу і розв'язуємо це рівняння. три ікс і х пішло сюди знаком мінус, мінус х дорівнює, і мінус трієчка переноситься в праву частину, стає трієчка плюс один. І це буде, подивіться, два ікса дорівнює чотирьом. А щоб знайти х, треба чотири поділити на два. І це буде два. Но не забувайте, що, дивіться, в таких рівняннях, якщо ви їх вирішуєте і вам не просто треба знайти таке значення х, при якому у вас щось там задано. Значення х ми з вами виразили, це х дорівнює два. Але оскільки в цьому рівнянні, подивіться, ми ділимо на х мінус один, а це у нас знаменник, а знаменник ніколи не може дорівнювати нулю, то треба ще вказати, що х не дорівнює одинички. Це якщо б ви вирішували це рівняння і взагалі показували розв'язок. А таке значення х, ось воно х дорівнює два. Далі, приклад один одинадцять, схожий на попередній, тому детально пояснювати не буду. Задано, функцію задано формулою g від x дорівнює два мінус х поділити на два плюс х. Знайдіть. Перше, це значення g від мінус один, тобто значення функції ось такій точці х, а друге це таке значення х, при якому g від x дорівнює мінус п'ять. Розв'яжемо. Дивіться, якщо в першому прикладі треба знайти значення функції для ось такого значення х, яке дорівнює мінус один, то треба взяти це мінус один і підставити скрізь в нашу функцію замість х. Тоді це буде в точці х дорівнює мінус один, ми маємо g від мінус один, уже пішло сюди, два мінус і в скобочках мінус один, поділити і в знаменнику два плюс і в скобочках мінус один.
Тепер дивимося, якщо в чисельнику ми відкриємо скобки, то мінус і мінус дасть плюс, тобто два плюс один стає три. І тут відкриваємо дужки, це плюс і мінус дає мінус, то це буде два мінус один буде один, тобто три поділити на один дорівнює три. Отже, ми знайшли з вами значення g від мінус один дорівнює три. А тепер друге завдання. Якщо треба знайти вже значення х, і нам задане конкретне значення функції g від x, то ми повинні оце значення g від x мінус п'ять підставити в рівняння функції і розв'язати. Підставляємо. Для конкретного значення g від x, яке дорівнює мінус п'ять, ми беремо це мінус п'ять, підставляємо в функцію, це мінус п'ять дорівнює, і далі переписуємо нашу функцію. Це два мінус х поділити на два плюс х. Щоб розв'язати таке рівняння і звільнитись від ось цього знаменника, ми домножимо ліву і праву частину на той знаменник, який у нас, це два плюс х. Домножаємо. Тоді в лівій частині це буде мінус п'ять помножити на два плюс х. А в правій, якщо ми домножимо на два плюс х, то воно скоротиться, залишиться два мінус х. Відкриваємо дужки, це буде мінус десять мінус п'ять х дорівнює два мінус х. Все, що з х я перенесу в праву частину, тоді мінус п'ять х стане п'ять х мінус х. А двієчку ось цю перенесемо вліву, тоді це буде мінус десять мінус два. Тепер ми маємо, що ось тут це чотири ікса дорівнює мінус дванадцять. Щоб знайти х, треба поділити мінус дванадцять на чотири, це буде мінус три. Отже, таке значення х, при якому g від х дорівнює мінус п'ять, дорівнює мінус три. Ну, якби ви вирішували це рівняння, то не забувайте, що ділити на нуль не можна, а значить ще в цьому рівнянні х не дорівнює два. Приклад один дванадцять. Треба знайти область визначення функції. Нагадаю вам, що таке область визначення функції. Це всі ікси, які взагалі можуть бути в цій функції. Тому що є такі певні функції, ви не можете в них підставити певне значення ікса, тому що там або буде ділення на нуль, або під коренем буде від'ємне число, а під коренем парного степеня два, чотири, шість не може бути від'ємного числа. Тому дуже уважно треба пам'ятати, по яким правилам ми знаходимо область визначення функції. Ці правила ви можете подивитись в моєму відео, опис дам під відео. І так, розв'яжемо даний приклад. Почнемо з першої функції. Дивіться, функція дорівнює х мінус два. Якщо функція є певним многочленом, тобто це набір сума, добуток певних іксів і чисел і з різними степенями, тут може бути і в квадраті, і в кубі, то областю визначення такої функції є множина всіх дійсних чисел. Тобто, якщо у вас тут нема ні знаменника, ні кореня, то для даної функції, а саме от х мінус два, областю визначення буде множина дійсних чисел, тобто записують, що d від y дорівнює r.
Або ще це записують, що х належить проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності, тобто це всі значення на числовій прямій, вони всі підходять в цю функцію. Далі друга функція, дивіться, f від x дорівнює і є дріб в чисельнику два мінус х поділити на три. Якщо вже ваша функція є певним дробом, де в чисельнику многочлен, тобто набір і цифр, і іксів з будь-якою степеню, а в знаменнику просто число без ікса, то дивіться, тут же немає нічого такого страшного, якщо ми ділимо на три. Ми знаємо, що на три можна ділити, тому особливостей таких ніяких тут немає. То й областю визначення такої функції буде множина також всіх дійсних чисел. Тобто для даної конкретної функції два мінус х поділити на три, областю визначення, тобто всіма іксами, які можуть бути, є множина всіх дійсних чисел. Тобто тут також, як і в першому варіанті, d від y дорівнює r. Або х належить проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Тобто це всі будь-які числа, вони сюди підходять. Третій приклад. F від x дорівнює три поділити на два мінус х. Дивимось, якщо вже функція є дробом, де в знаменнику многочлен з х, тобто, дивіться, ось тут уже ми не знаємо, який х, а х якийсь може бути, а може, ну, ми повинні саме сказати, яким може бути тут х, то ми бачимо, що при певних умовах цей знаменник може стати нулем, може. А ми повинні вказати, що знаменник дробу не може дорівнювати нулю, тому що чітко знаємо, що ділити на нуль не можна. Тоді областю визначення ось такої вже функції три поділити на два мінус х є множина всіх значень х, але виключати треба тільки таку точку, що знаменник не дорівнює нулю. Тобто, якщо прирівняти цей знаменник два мінус х не дорівнює нулю і розв'язати це рівняння, то ми отримаємо, що х не дорівнює два. Тому що, дивіться, якщо ми підставимо сюди двієчку, то два мінус два дає нуль, а на нуль ділити не можна. Тобто у нас х не дорівнює два. І тільки двом, а весь інший проміжок нас задовольняє. Тому тоді записують, що область визначення функції d від y дорівнює такому проміжку від мінус безкінечності до два, не включаючи кругла скобка, значок об'єднання, і від двох до плюс безкінечності. Тобто ось цим записом ми вказуємо, що у нас всі числа, крім двійки. Четвертий приклад. Тобто є чисельник і є знаменник. Знаємо, що в знаменнику, якщо фігурує многочлен з іксом, то значить знаменник не дорівнює нулю. Тобто ви вказуєте, що для даної функції областю визначення є множина всіх значень, для яких саме знаменник х квадрат мінус чотири не дорівнює нулю. Якщо знаменник не дорівнює нулю, ви повинні розв'язати ось це рівняння. Переносимо чотири ось цю частинку, х квадрат не дорівнює чотирьом.
Взагалі можете вирішувати це як рівняння знаком дорівнює, а потім пам'ятати, що це не дорівнює. Ну і щоб розв'язати дане рівняння, то ви пам'ятаєте, що і два, і мінус два в квадраті дає чотири. Отже, у нас областю визначення є множина всіх чисел, для яких х не дорівнює мінус два і х не дорівнює два. Тобто вже дві виколоті точки на числовій прямій. Щоб записати повністю правильно, математично цю область визначення, ми пишемо d від y дорівнює. І беремо проміжок від мінус безкінечності, і на числовій прямій першої попадається точка мінус два, ми її викалуємо якби, тоді до мінус двох у нас відрізок, точку цю не включаємо, кругла скобка, об'єднання. І далі знову від мінус двоєчки, а далі друга точка виколота, це два. То другий відрізок, дивіться, йде до двійки, ми її не включаємо, об'єднуємо, і третій відрізок – це від двійки до плюс безкінечності. Тобто ось таким записом ми з вами вказали, що це всі значення на числовій прямій, крім двох точок, мінус два і два. Ми їх таким чином викололи і вказали, що серед всіх наших іксів ікси не можуть дорівнювати цим двом значенням. Далі, п'яте. Область визначення функції, яка також являється дробом, вказує на те, що в знаменнику певний многочлен від х, який залежить. Тоді ви пам'ятаєте, що знаменник не дорівнює нулю. Тоді ми вказуємо, що областю визначення вже такої функції є множина всіх значень х, для яких х квадрат плюс два ікс мінус три не дорівнює нулю. Щоб знайти ось ці ікси, на що це схоже? Подивіться, тут х квадрат, х і якесь число, це схоже на квадратне рівняння. Тобто, якщо замінити знак не дорівнює дорівнює, то ви отримуєте квадратне рівняння. Як його розв'язати? Ви можете розв'язати його через дискримінант, але це складніший варіант, але він має право на життя. А от як би я вам пропонувала, то давайте розв'яжемо це квадратне рівняння і використаємо теорему Вієта. Теорема Вієта може використовуватися, якщо ось тут замість коефіцієнта а перед х квадрат у нас одиничка. Тоді сума наших коренів дорівнює мінус b, а добуток дорівнює c. Якщо в числах, дивіться, сума х один плюс х два дорівнює мінус два і добуток дорівнює мінус три. Методом підбору можемо підбирати. Дивіться, якщо тут при множенні мінус три, то це або мінус три на один, або три на мінус один. Тоді дивимось по сумі. Мінус три плюс один дає мінус два, дає, значить нам підходить мінус три і один. А отже, якщо у нас квадратне рівняння не дорівнює нулю, то значить ікси не можуть дорівнювати оцим двом кореням квадратного рівняння. А отже, треба на всій числовій прямій ці дві точки виколоти. Причому перша йде по порядочку мінус три, а потім один. Тому ми записуємо, де від y дорівнює від мінус безкінечності до мінус трьох.
Об'єднуємо, не включаючи мінус три, знову не включаємо. До одинички, до другої точки, знову її не включаємо, об'єднуємо і від одинички до плюс безкінечності. Тобто цим записом ми з вами викололи дві точки мінус три і один на числовій прямій. Тобто саме цим двом значенням у нас не можуть ікси дорівнювати. Всім іншим, будь ласка, можуть дорівнювати. І остання функція шоста в цьому прикладі, дивіться, f від x дорівнює корінь квадратний х плюс три. Оскільки у нас в функції фігурує корінь квадратний, корінь парної степені, то ви зразу згадуєте, що підкореневий вираз завжди має бути додатнім, тобто більше або рівне нуля. нуль може бути, тобто корінь із нуля нуль, значить тут нуль може бути, а от мінус два, мінус чотири, мінус шістнадцять не може бути. Тому областю визначення даної функції є множина всіх значень іксів, для яких, і ви виписуєте підкореневий вираз х плюс три більше або рівне нуля. Тобто ось така нерівність дозволяє вказати, що під коренем додатні числа. І тоді просто її вирішуєте переносити число в другу сторону нерівності, це буде х більше або рівне мінус трьох. А значить, якщо записати це відрізком, якщо всі значення більше мінус трьох, то d від y дорівнює від мінус трьох включаючи до плюс безкінечності, це всі числа більше, тобто які йдуть вправо на числовій осі, включаючи мінус три. Дякую за увагу! Дякую, що були зі мною і додивились це відео до кінця. Я хочу, щоб ви писали коментарі, якщо вам щось не зрозуміло. Якщо все сподобалось і ви розібрались, то поставте, будь ласка, лайк. А взагалі, якщо ви не підписані, то підписуйтесь на мій канал. І далі будемо продовжувати з вами розглядати приклади на цю тему і на інші теми.